Ще один спосіб потішити і приємно здивувати іграшками, які зробили самі. Такі виготовляли в Амелі. Вчителями були місцеві дизайнери, учнями ж діти зі стрийського сиротинця. Організувала майстер-клас громадська організація «Молодь Стрийщини». Для того, щоб зробити новорічну прикрасу, таку, як хочете саме ви, потрібно заздалегідь підготуватися. Придбайте однотонні пластикові ялинкові кульки, малярські пензлики, паперові серветки з візерунком, клей П В А, спеціальну ґрунтовку і акриловий лак, додаткові блискітки та золотисто-сріблясті фарби, стрічки й інші елементи зайвими не будуть.
Дороге задоволення, та, ну, наприклад, ду- ду- ті баночки коштують ша- шале- шалено це, так, але воно популярне, корисно і воно ще дорожче коштує, коли той виріб є готовий. Ми запрошуємо всіх, всіх, хто бажає долучитися, так, е, всі, хто хоче, ну, навчити їх е, робити своїми ручками, так, хай, хай долучаються, так. Плюс, відповідно, навзаєм за те, що вони роблять, вони би мали е, мати подарунки. Подарунки від Карпінського.
Отож починаємо. Грунтуємо кульку, чекаємо, поки висохне, щоб було швидше, сушимо феном. Беремо серветку, вибираємо основний великий і кілька маленьких малюнків. Вирізаємо або акуратно відриваємо.
Салфеточка, вона є трьохшарова. Ми знімаємо верхній кольоровий шар, і вона виходить майже прозора. І якщо ми приклеїмо на темний колір, малюнка зовсім не буде видно, тому треба на це.
Салфеточку треба використовувати оці дорожчі, так, з візерунком?
Звичайно, ну, якщо не взяти з дешевших, теж можна щось, але має бути гарна типографія на них. Тому вони тоді якісніші.
Прикладаємо серветку пензликом, змоченим у клей, ведемо від середини малюнку так, щоб не утворилося складочок. Кілька візерунків на нашій іграшці залежить від фантазії та авторського задуму. Усе треба підсушити, потім готову суху кульку покрити спеціальним лаком, краще два рази. Паперові орнаменти можна присипати блискітками. І ще один штрих – зробіть контури перламутровими.
Я считаю, что имение каких-то навыков таких вот, э, как бы эстетических, оно может помочь в дальнейшем детям, ну, иметь все-таки дополнительный заработок, потому что сейчас очень популярны все разные виды э, творчества, и поэтому, ну, это такой шанс все-таки делать какие-то работы, которые можно потом дорого продавать.
Виготовлені власними руками кульки діти заберуть собі. Можливо, саме ця прикраса стане гарним подарунком або ж займе почесне місце між іншими іграшками на вашій ялинці.